Головною новиною сьогоднішнього дня стало підписання уже знаменитої, я б навіть сказав, легендарної угоди про корисні копалини між Сполученими Штатами Америки та Україною. Отже, я пропоную розібрати, що це буде означати для нас. Якщо ви сьогодні заходили в стрічку новин, ви помічали, що майже відразу після новини про підписання угоди з'являється новина про те, що Штати нам виділяють зброю і так далі і так далі і так далі. В принципі, це все досить логічно. Після підписання угоди Сполучені Штати можуть, я підкреслюю, можуть, тому що Трамп – це не та особа, про яку можна говорити з впевненістю. Сполучені Штати Америки можуть розглядати Україну як таку свою базу, свою базу, яку, ну, якби потрібно логічно захищати. Я не буду стверджувати про те, що от тепер Сполучені Штати Америки повноцінно стануть на нашу сторону. Знову ж таки, враховуючи Трампа, це буде неправильно. Але тепер з більшою вірогідністю ми можемо говорити про те, що Сполучені Штати Америки будуть більш залучені в контекст російсько-української війни саме на стороні України, бо тут тепер перебувають їхні безпосередні економічні інтереси, чого до цього, ну, в принципі, не було. Але, знову ж таки, далі подивимося, як воно буде. Дуже важливий момент. Підписуйтесь на цей канал та ставте лайки, щоб швидше зняти з мене дану маску.